Усіх вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про динаміку нашого мотоцикла, як він себе відчуває, коли ти їдеш в соло, коли з двійкою, а коли ти їдеш з кофрами. Тобто розкладемо на три частини і почнемо ми тоді із соло.
Для одного зроблений нормально, місця на сидінні вистачає, плюс подушка додає комфорту, ноги стоять нормально, трохи віддалено в стріт. По посадці все влаштовує, трохи воно зроблено із стрітовими нотками, але досить комфортно передвигатися. Можна зробити за день легко 600 кілометрів, можна навіть більше. Коли їдеш сам, двигун досить веселенько крутиться, як для трьохсотки. Тобто можна стабільно їхати 110-120 км за годину, але витрата палива, зрозуміло ж, буде до 4 літрів доходити. Детально оглядати мотоцикл ми, звісно, не будемо. В цьому відео ми зосередимось на динаміці. Тобто, як ви бачите, на трасі на рівних ділянках досить добре себе почуває. Тобто по спідометру можете дивитись і мінус 6, мінус 7 спокійно робити, і буде вам правильне значення. Зараз можете побачити, як поводиться двигун. Ми на шостій передачі йдемо на підйом. Тобто зараз мотоцикл почне потроху скидувати швидкість. Можна, звичайно, переключитись на п'яту швидкість, але там більше 7000 оборотів, і це буде приблизно 100 км за годину, таке собі. Ну, з трасою, я думаю, тут уже все зрозуміло, що можна подорожувати. Якщо ви нікуди не квапитесь, то 110-115 км за годину по спідометрі — це якраз для вас. А зараз ми перемістимось у місто, подивимось, як можна пересуватись динамічно місто і чи вистачає його для міста. Зйомка проходила близько 8 вечора, тобто це і не найкращий час, але і не самий загружений. Діють обмеження по швидкості 50, в деяких місцях можна 70 км за годину. Зрозуміло, що нікого це не зупиняє, але все-таки будемо відштовхувати від цих обмежень.
Зараз ви бачите один із найбільших шрамів, який є в нашому місті. Це зробила ракета Х-22 російська, яка як ніж масло прорізала цей будинок, забравши десятки життів. Це слугує пам'яткою про те, що війна триває. Кожен день вона забирає десятки життів, і нам потрібно допомагати хто чим може до того часу, поки ми не переможемо, настільки б це довго не було. А для тих, хто ще сумнівається, що Росія несе тільки смерть і розруху, то запрошую вживу поглянути на це місце. Скільки часу вже пройшло, але воно ще й досі вражає, жахає, не можу сказати, як правильно буде. Але це варто побачити. В міських умовах почувається досить нормально. Звісно, це не стріт, щоб бути як риба в воді. Але тут теж можна і між рядів заїхати, і також динамічно прискорюватися. На таких ділянках, як ця, тобто з невеликими підйомами, мотоцикл на четвертій передачі йде своїх 65-75 км за годину, плюс можна маневрувати і при цьому не заважати потоку і, звичайно, не вмикати режим мамкиного гонщика. Тут невелика вставочка вам з нашими добропорядними водіями маршрутних таксі. Зараз просто, просто без коментарів. Сидіння, як для двох, досить зручне. Райдер займає стільки місця, все інше залишається для двійки. Плюс там встановлена подушка як для райдера, так і для двійки, для того, щоб було трохи м'якіше. Плюс двійка впирається в кофер, це їй дає змогу розслабитись і на розгонах не почувати себе дискомфортно. Двійки — це літній варіант 62 кг в екіпі, осінній варіант — це приблизно 67 кг в екіпі. Якщо ваша двійка недосвідчена, то готуйтесь до того, що при гальмуванні вона буде впиратись на вас, а ваші крашанки буде розмазувати по бакові. Тому таке собі. Але якщо буде у вас досвідчена двійка, вона буде амортизувати на підніжках. І повірте мені, це додає дуже багато комфорту в довготривалих подорожах.
У зимовому одязі здається, що двійка займає більшу частину сідла мотоцикла, але це не так. Місця вам буде досить зручно, якщо ви сам невеликий, як я, і ваша двійка також невелика. Їй сидиться, як бачите, комфортно, вона вас буде обіймати ззаду ногами і триматись, звісно ж, за вас. Ну а тепер ми розглянемо нюанси їзди з другим номером. Перше, це ви маєте розуміти, що тепер ви відповідаєте не тільки за себе, а ще й за того, кого ви везете. Неважливо, це хлопець, дівчина, кум, брат, сват, все одно. Тобто відповідальність за нього лежить на вас. Друге, це те, що вага зростає. І мотоцикл наш малокубатурний, він дуже гарно відчуває зайву вагу. І виходячи з попереднього пункту, у нас починає перше це страждати розгін, тобто сама динаміка. Також страждає у нас гальмування від цього. У вас збільшується гальмівний шлях незалежно від того, чи ви використовуєте тільки передні гальма, або ж використовуєте, комбінуєте їх. Тобто ви маєте розуміти, що на ідеально рівних ділянках дороги так ви можете їхати теж зі швидкістю 110 км за годину по спідометру, можете навіть до 120, я розганяв його до 135, але ж буде збільшене навантаження на двигун, також буде збільшена витрата пального, якщо ви будете так робити. Зараз починає мотоцикл йти на підйом. Тут, здається, 5 або 7%, точно не згадаю. Але дивіться, поки рівно мотоцикл добре набирає швидкість, тільки починається підйом, дивіться, як він починає скидувати швидкість.
Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight.
Тепер переміщаємось у місто. Час приблизно зйомки такий самий, як і в минулому відеоряді. На низьких передачах мотоцикл досить себе впевнено веде, тобто це вам третя, четверта передача до 60 км за годину, якщо дивитись на такий підйом, як зараз.
Як бачите, динаміка підйому, вона вже впала. Тобто у нас 40-50 км за годину, і цього трохи замало, щоб рухатись разом з потоком. Ми трохи від нього відстаємо. Це зроблено не для того, щоб ви просто взяли зараз, виставили на продаж чи викинули мотоцикл і купили собі літруху. Це зроблено для того, щоб ви в такій ситуації знали, як буде поводитись даний мотоцикл, і не забували про цю особливість. Завжди потрібно знати межі своїх можливостей та можливостей свого мотоцикла. Це вам дозволить запобігти аварійним ситуаціям і зберегти себе та свого вірного коня.
Якщо ми розглядаємо їзду з кофрами, в цьому є також пара мінусів. Перше, як бачите, вони йдуть по дугам. Отак краще буде видно. Трошки навіть випирають з них. Тобто це, в свою чергу, впливає на аеродинаміку. Ну, звісно, мотоцикл навряд чи проганяли через аеродинамічну трубу, але ж все-таки і неозброєним оком видно, що вони виступають. Друге — це вага. Чим більше ви їх нагрузите, тим важче вам буде їхати. А далі подивитись відеоряд, як добре загруженими трьома кофрами їхати.
Ви можете сказати, що я хворий, що настільки сильно нагрузив зараз свій мотоцикл, але для цього і є експеримент, щоб зрозуміти, наскільки буде йому важко. Хочу сказати, з приводу кофрів був зроблений правильний вибір. Навіть при повному навантаженні в них досить низький центр тяжіння залишається. По рівній ділянці дороги він спокійно буде вам їхати 106-108 по спідометру, це щоб без насильства. На спусках, зрозуміло, ви зможете розвити і всі 120 км за годину, це і дурню ясно. Але коли втрачається вже інерція на підйомі, то двигун дуже швидко починає здаватися. Як на такому підйому, що ви зараз бачите, я скидую на п'яту передачу і приблизно 85-90 км за годину він спокійно тоді піднімається. Але це проходить зовсім не динамічно.
Починаються також складнощі з обгонами великих фур. Якщо вони йдуть порожніми, або це ж зерновози, то досить важко їх обігнати. От з такою малечою, в принципі, дуже легко впоратись. Але ж все залежить від того, з якою швидкістю. Якщо швидкість буде 100 плюс кілометрів за годину, то з ними навіть можна не зарубуватись, щоб обігнати, тому що це або буде занадто довго і зустрічний поток буде, або ж просто ви не зможете цього зробити. При такому навантаженні, як було на цьому відео показано, мотоцикл споживає 4,2 літра на сотню. Теж замірив, бо було цікаво. Я думаю, ви самі розумієте, що збільшена витрата палива через те, що не тільки збільшена вага, а ще й збільшений супротив повітрю, так як кофри трохи виступають за межі дуг мотоцикла. Також був експеримент, коли і загружені кофри, і двійка, але мотоцикл зовсім йому було тяжко. Тому я навіть це не знімав, бо це вже просто пряме насильство над технікою. Я думаю, після цих кількох хвилин можна зробити висновок в тому, що чим більше мотоцикл буде пригружений, тим менше ви від нього емоцій отримуєте. За понад 30 тисяч кілометрів він для мене був як і мотоциклом щоденним, так і для подорожей, тому він здатен на багато чого. Тому і хотів поділитись з вами досвідом свого використання і показати ті межі, на яких він здатен працювати, а на яких ні. Сподіваюся, що відео для вас було корисним. В кого лишились запитання, питайте, пишіть коментарі. Завжди читаю, завжди відповідаю. Дякую всім за перегляд та до скорої зустрічі.